В центрі яких подій ти опинишся? Зараз. Ага. Угу. Ну, тут карти знов починають, у мене так завжди йде розклад з минулого. Ви тут вкладалися в якусь ситуацію дуже довгий час або в якусь людину, причому вкладалися по-серйозному. А по-серйозному це пентаклі. Чому вкладалися? Тому що ви таки очікували і вірили, що щастя в коханні прийде. До речі, ви і досі це кохаєте, сонечки мої. Ви кохаєте, чекаєте. Але сталося башня. Якось все це, всі ваші надії рухнули одну мить. І аркан дурак, ви почали нову веху вашого життя. Хто ще не почав, той вже все, він відкреститься від минулого. А що це за нова веха життя буде? Ох, вам карти кажуть, що для вас це таємниця. Тобто це вже для вас готують вищі сили довгий час. Це просто ви про це не знаєте. До вас іде повідомлення якесь від людини. Тобто ви знаєте, що якась людина має до вас почуття. Так і що ж далі буде? Яка я щаслива, Боже! До вас, дівчата. Карти кажуть, ти нарешті стала жінкою самодостатньою, жінкою, яка сама себе може забезпечити, то до тебе йде імператор, чоловік, який готовий одружуватися, брати на себе відповідальність. У когось це ваш чоловік. В будь-якому разі імператор – це один із класних чоловіків, який би я вам бажала, якого я бажаю собі. Що ще буде? Дьявол. А в чому тут дьявол? Дьявол в тому, що, дивіться, ця людина дуже хоче вас утримати, імператор, але утримати для себе. Ви розумієте, що вас уведуть. У когось це буде чоловік, до речі, майте на увазі, він іде не з чистими помислами. Тобто він може бути одружений, перевіряйте. Так, буде з ним податися. Кохання є, але є третій фактор. Я була права, будьте уважні дуже.